Чоловік відніс гілочку панові. Той подивився на неї, кинув і подумав: цю дівку не обдуриш. Потім пан знову покликав чоловіка і каже: «Піди, скажи своїй доньці, щоб вона прийшла до мене в гості, але так, щоб ні йшла, не їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. Якщо не прийде, то буде лихо». Зажурений чоловік прийшов до доньки. «Не хвилюйся, тату, – каже Маруся, – все буде добре. Купи мені живого зайця». Батько купив. Маруся взула один старий черевик, а інша нога залишилася босою. Знайшла горобця, взяла гринжоли і запрягла в них цапа. Потім взяла зайця під пахву, горобця в руку. Одну ногу поставила в гринжоли, а іншою йшла по дорозі. Так вона й прийшла до панського двору. Ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута. Пан побачив Марусю, розізлився та наказав нацькувати на неї собак. Але Маруся випустила зайця, і собаки погналися за ним. Дівчина зайшла до пана, привіталася і каже: «Ось вам, пане, гостинець», і простягла йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а той пурх і вилетів у відчинене вікно. А тим часом до пана прийшли двоє чоловіків судитися. «Чого вам, добрі люди?» – питає пан.